Майбутніх зірок українського футболу визначали в Івано-Франківську. Тут розіграли 15-й ювілейний турнір «Шкіряний м'яч» серед юнаків 99-го року народження. Після трьох ігрових днів з-поміж восьми команд у фіналі зустрілися команди з Хмельницької та Вінницької областей. Перший тайм завершився без голів, проте в другій половині зустрічі хмельничани провели дві результативні атаки і перемогли з рахунком 2-0.
В першому таймі тяжко, того що обидві команди не хотіли здаватися. В другому таймі ми трошки їх піджали, і от результат такий.
Третіми на турнірі були школярі з Євпаторії, а от господар змагань, юні футболісти школи-інтернату номер 1, посіли лише п'яту сходинку турніру.
Боротьба точилася у всіх матчах, не було таких явних аутсайдерів, явних лідерів. Навіть наші івано-франківці, пропустивши тільки один м'яч у тій грі з Шаргородом, могли претендувати на фінал. Тому все відбулося добре.
Спостерігав за перебігом вирішальних матчів турніру «Шкіряний м'яч» його президент, кращий футболіст СРСР 1966 року Андрій Біба.
Класс они показали, который у них есть. Но я думаю, что здесь есть маленькие ребята, и вот тут были такие селекционеры, которые смотрели эти игры и увидели маленьких каких-то, может, которые вырастут каких-то маленьких звезд впоследствии. А так, ну, уровень как уровень, ребята играли как могли. Но, во всяком случае, в каждой команде есть свои какие-то ребята, которые впоследствии могут заинтересовать какие-нибудь и селекционеров, и клубы наши.
Нагадаємо, «Шкіряний м'яч» – це всеукраїнський шкільний турнір, який бере свій початок з середини ХХ століття. Він переживав і занепад, і відродження. Динаміки розвитку «Шкіряний м'яч» набув в 1998 році. І це сталося саме в Івано-Франківську. Оксана Середюк, Сергій Щочкін. Новини на вежі.